Сьогодні ми маємо зрозуміти, що Шевченко – це не ідол, не фетиш. Шевченко – це ми.
Великий Бог, Творець землі й неба, могутній цар, владика всіх світів, звертаюся в тривозі я до тебе, щоб ти мою країну захистив.
13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було.
Шевченко як явище велике і вічно живе, невичерпний, нескінченний і незупинний. Волею історії його ототожнено з Україною, і разом з її буттям триває Шевченкове.
Думи мої, Думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Я, Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Як сніг три пташечки летіли, через Суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві.
Бог простить, ми тепер душі, а не люди.
А відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети в Дніпра питають: де то наші діти ділись, де вони гуляють?
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку.
Люблю тебе на сім світ, як на тім любив.
Так серце обіймемось, отак поцілую, нехай вухи закопають, умру, не почую, не почую.
Мар'яно, дочко моя, треба буде старостів ждать, та може й от пана. Ти вже виросла нівроку, уже й дівувала.
А за кого, мамо?
Хто вподоба, тому й отдам.
Отдай мене, моя мамо, та не за старого. Отдай мене, моє серце, та за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає.
Чорнобриві, та не з москалями, бо москалі то чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине.
Шевченка називають пророком, оскільки те, що він писав у своїх творах, збулося, не втратило своєї актуальності. Тому сьогодні, в 210-й день народження Тараса Шевченка, хочеться розповісти про його новітнє втілення в українській культурі.
Все слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб несущий замісить.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи.
Хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ляхом боронила православну віру.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, щоб було видно, щоб було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синєє море, кров ворожу тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися до того не знаю Бога.
На що